Алло, это ВПЧ-2? Да. Что у вас там горит? Взрыв на главном корпусе, третий, четвертый, между третьим и четвертым. А там люди есть? Да. Пожарная охрана. Алло, Иванков? Да. Значит, вы выезжаете в Припять? Алло. Да, я слышу. На атомную станцию выезжайте. Там третий, четвертый блок, горит крыша.
Stalker 2 – один з найочікуваніших світових релізів, який гордо носить лейбу «Зроблено в Україні». Повномасштабне вторгнення та діяльність представників країни Мордору внесли негативний вплив в розробку та реліз цієї гри. Але на сьогодні маємо вже практично точну інформацію. Релізу бути. І відбудеться він 20 листопада цього року, та без релізу на Росії та без російської локалізації. У новому Сталкері ми знову повернемося в зону, де намагатимемося вижити. Для цього нам необхідно буде харчуватись, збирати хабар та зброю. Щодо зброї, то у нас з'явиться можливість її кастомізувати, чим покращувати її характеристики. Проте просто стріляти всіх без перестанку в нас не вийде, адже зброю доведеться отримувати в доглянутому стані. Інакше вона вас може підвести та заклинити у самий непідходящий момент. Це саме стосуватиметься і комбезів. Поліпшувати зброю ви зможете у відповідних майстрів або безпосередньо у ході подорожі у зоні, якщо знайдете відповідні деталі для цього. Розвиток персонажу відбуватиметься не по класичній схемі, а залежатиме від вашого отриманого досвіду в грі, що додаватиме реалізму, а не обмежувати ваші дії поточним рівнем персонажу. Графіка та дизайн локацій у новому Сталкері на досить високому рівні та реалізована в нашій улюбленій атмосфері попередньої частини. Сам світ є відкритим, безшовним та без обмежень в пересуванні. Досить проробленими є рослинність, погода, освітлення, звірі та монстри, з-поміж яких будуть як нові, так і давно відомі нам. Ми зможемо відвідати локації, які являються точною копією існуючих в зоні, так і локації, які були перероблені для отримання більшого задоволення від гри. Нікуди не ділися й аномалії, які значно змінилися у вигляді та реалізації. Весь цей сетінг допоможе нам з головою поглинути у цей непривітний світ та насолодитися грою наповну. Як і в попередній версії, сам сюжет буде містити сюжетні розвилки, які залежатимуть від дії гравця, тому що охопити весь доступний контент одного проходження гри буде замало. В процесі проходження ми зустрінемо як відомі нам фракції, так і нові, в які ми зможемо доєднатися та розвивати з ними відносини. Зі слів розробників, кожна організація живе своїм життям, має свої правила та цілі, а також не схожа одна на одну. Розробники також обіцяють нескриптову поведінку NPC, що дозволить потрапляти у цікаві і нестандартні ігрові моменти. Реліз гри відбудеться 20 листопада 2024 року, але її вже можна призамовити та отримати за це бонуси у вигляді унікальних речей та кастомізації зброї. Запрошую вас на мій live-канал, де у день релізу я буду транслювати проходження цієї гри. Посилання на мій live-канал ви знайдете у описі до цього відео та мого каналу. Також не забувайте про підписку на цей канал та лайки до цьому відео.
Давайте разом просувати український контент на Ютубі. А на сьогодні це все. До зустрічі!